Вітаю! На просторах інтернету гуляє сама різна інформація про закінчення війни в Україні. Хтось передбачає закінчення у 2025 році, тобто в цьому, що закінчується. Хтось каже, що Україна буде воювати ще 2-3 роки. Давайте разом, ви і я, попросимо у вищих сил показати нам, що буде відбуватися з війною в Україні, ну, скажімо так, в найближчих 3 роки. От я давайте так розвину зараз телефон, щоб ви бачили, як я мішаю карти. Свою думку в сторону. Лише попробуємо считати інформацію з карт. Тако. Отже, є думка у 2025-му, тобто ще листопад, грудень, є думка у 2026-му, ну і 2027-му. Отже, маємо три варіанти. Отже, беру карти і от буду викладати по три карти на кожен рік. Отже, давайте запитаємо, що буде відбуватися з війною в Україні? От, наприклад, що буде відбуватися з війною в Україні у 2025 році? Отже, питаємо зараз за 2025. Раз.
Два. Три. Отже, 2025 рік, таких три карти. Давайте зараз будемо питати, що буде відбуватися з війною в Україні у 2026 році. Знову три карти. Давайте спочатку ще трошки помішаємо. Отже, думаємо за 2026 рік. 2026 рік. Що буде відбуватися з війною в Україні у 2026 році? Отже, 2026 рік вийняв такі три карти. Далі, отак, щоб було видно, на екран сюди піднімемо. Давайте спитаємо далі, що буде відбуватися з війною в Україні у 2027 році? Думаємо про 2027 рік. 2027 рік. Що буде відбуватися в Україні з війною у 2027 році? Так, що у нас на дні? Ви бачите, ця карта випадала, як я мішав. Ця карта випадала. І вона зараз на дні підсвічує нам всю ситуацію. Тако я її покладу.
В кінці 25-го і 26-го року в нас випали старші аркани. Давайте їх докладемо. От запитаємо. Запитаємо, що означає закохання? От що закохання означає? Ми ж розуміємо, що це карта вибору. От, ну, який вибір? Що це буде за вибір? Туз кубків. Угу. Давай ми спитаємо, ну що це буде? Ну от що означає в даному випадку дурень, блазень? О. Ну, якось так. Будемо зараз міркувати. Поміркував над даними картами. Ну, давайте разом подивимося. От 2025 рік. Ну, розуміємо якийсь шанс. Оце, я так думаю, показує якусь країну. Можливо, це Україна. От Україна, і дивіться, хоче зробити, щось дуже хоче хороше зробити, зробити якийсь вибір. От Україна хоче зробити, ну, очікує. Україна щось хоче дуже сильно. Але в 25-му році, як бачите, закінчення війни я не бачу. Переходимо в 26-й рік. Ну, знов, можливо, ну я так бачу, от королева може показувати країну. І враховуючи, от, що тут вісімка, що це може бути якби вимушений рух країни до чогось іншого. От. Обнулення, можливо, якесь буде. От в 26-му році щось, я б сказав, би буде. Це не закінчення війни. Але дивіться, от я спитав, ну що ж означає от обнулення, дурень, що ж означає? І дивіться, випало четвірка жезлів. Четвірка жезлів нам показує результативність процесу, показує свято, показує добрі новини. Добрі новини. Хтось повертається здалеку. От додому хтось повертається. І так як, от склавши оце в загальному, якщо так дивитися в загальному, то можливо в 26-му році відбудуться певні зміни у війні. Хтось повернеться додому, буде обнулення якесь.
Буде емоційний розрив з чимось, що вже обтяжує. Переход з одного стану в інший. Але це ще не закінчення війни. Можливо, буде підписаний якийсь договір. От 26 рік. Може бути. Я, звісно, можу помилитися в трактуванні. Але так як я бачу, що у 26-му році може бути підписаний певний договір. Але це ще не закінчення війни. Да, можливо, буде пом'якчення ситуації. От. Але ж дивіться, продовжує 27 рік. 27 рік. І дивіться, що ж. Повертається щось з минулого. От. Завершення певної ситуації відбувається. Момент очікування. І дивіться, карта от оборони. Готовність щось когось обороняти. Це ніби як світло в кінці тунелю. Тобто через розмови будемо щось робити. Ми очікуємо, ми далі будемо активні, активно напружені, справи якісь вести, напружена справа, бачите, будемо захищатися. І так як в загальному, я так думаю, якщо тут був договір, от зупинилося там, притихло на певних кордонах, то вже в 27-му році, можливо, буде повернення територій, але вже дипломатичним шляхом, через розмови, через розмови. От. Очікування повернення цих територій, можливо. Ну так, щоб війна припинилася повністю, все затихло, все. Такого я не бачу. Напишіть в коментарях, що ви скажете. Чи дійсно в 26-му році може бути підписаний якийсь договір, хтось повернеться додому. А саме краще, збережіть собі це відео, поставте вподобайку і напишіть коментар, підпишіться, щоб от пройде час і ми повернемося до цього розкладу і побачимо, чи дійсно у 26-му році будуть щось зміни, буде щось нове, і чи дійсно буде так.